Його виступ на Мюнхенській безпековій конференції запам'ятається надовго. І в історії Мюнхенської безпекової конференції він залишиться назавжди, і в пам'яті учасників цієї конференції він залишиться надовго. Я говорю про Джей Ді Венса, віце-президента Сполучених Штатів, який прилетів у Мюнхен і 14 лютого виступив там, ну, не те щоб з промовою, я б навіть це сказав більше з проповіддю. Я зараз в цьому відео хочу процитувати основні цитати, фрагменти з промови Джей Ді Венса і проаналізувати, чому він саме це сказав, що він мав на увазі і чому довелося от саме в такому форматі проповіді фактично звертатися до ключових лідерів країн європейського континенту. Україна там також брала участь, Володимир Зеленський, президент України, також брав участь і сказав дуже гостре послання озвучив. Я думаю, що воно теж не менше, ніж виступ Венса, багатьох вразило, але про нього ми пізніше в наступному відео поговоримо. Зараз все ж таки про Венса. Отже, Венс, Джей Ді Венс, я хочу показати, це молодий віце-президент, 40 років йому лише зараз, і я думаю, що у нього великі амбіції, безсумнівно, президентські в Сполучених Штатах. І ось що він сказав. Вже зараз, до речі, відео Джей Ді Венса, давайте переглянемо. Воно є найбільш популярним, здається, на YouTube-каналі Білого дому. От зараз станом на сьогодні за 2 дні його переглянули 1 мільйон понад 200 тисяч людей. Тобто 600 тисяч щодня переглядали послання Джей Ді Венса в Мюнхені. І схоже на те, що зараз це найбільш відео з найбільшою кількістю переглядів. Ну, принаймні, мені не вдалося побачити інше відео з такою ж кількістю переглядів на YouTube-каналі Білого дому, принаймні, я маю на увазі за часів президентства Дональда Трампа. Ось, власне, про нього далі і йтиметься. Про це послання Джей Ді Венса. Отже, друзі, я зараз дозволю собі кілька розлогих цитат з короткими коментарями. Що цікаво, Мюнхенська безпекова конференція – це знакова подія на європейському континенті. Там щороку в лютому розглядають питання безпеки, різних аспектів безпекових для Європи, Європейського Союзу і для Європи. Також буквально відбувалася одна з чергових мюнхенських безпекових конференцій за пару днів, за кілька днів до повномасштабного російського вторгнення в Україну. І там Зеленський також мав виступ. Тому лютий – це традиційна подія в Мюнхені. І отже, цього разу Джей Ді Венс приїхав вперше в своїй посаді віце-президента. Він минулого року також був на Мюнхенській безпековій конференції, виступав як сенатор. Цього разу він приїхав як вже віце-президент Сполучених Штатів. І отже, він приїхав, його виступ був з Претензією. Він приїхав і він протягом 20 хвилин, майже 20 хвилин, озвучував зауваження, критику, претензію і звинувачення. Спойлер, забігаючи наперед, він прямим текстом звинуватив Європу, що Європа відійшла від принципів демократії взагалі. І що він мав на увазі, чому він так стверджує, ось кілька аргументів. Що цікаво, що серед цих 20 хвилин промови понад 14 тисяч знаків друкованого тексту, там темі безпеки в буквальному сенсі цього слова було присвячено не так вже й багато часу. Тобто безпосередньо питанням бюджету і оборони, наприклад. Я думаю, що, можливо, відсотків 20 цієї промови були в прямому сенсі слова присвячені безпеці і обороні, озброєнню. Ну, якщо вже про це заговорили, він сказав про фактично те, що Європі треба самим планувати свою безпеку і брати більше відповідальності за власну безпеку, а не так вже покладатися на Сполучені Штати. Ми знаємо, що більшість країн Європейського Союзу, вони є членами НАТО, Північно-Атлантичного альянсу. Але безпека, яку гарантує НАТО для своїх членів, по правді кажучи, це безпека, яку гарантують Сполучені Штати членам НАТО. Ну, от так до сорому, чесно кажучи, більшості членів НАТО мається на увазі, що безпека, парасолька НАТО для членів НАТО – це парасолька Сполучених Штатів для членів НАТО. Де-факто складається ситуація саме так. Але Трамп ще під час свого першого президентського терміну давав зрозуміти, що це ненормальна ситуація. А зараз під час другого президентського терміну він категоричніше ще заявляє цю позицію, і Джей Ді Венс цю позицію також підтвердив на Мюнхенській безпековій конференції. Але повернемось з тез про оборону і про те, що Європа має більше витрачати і докладатися до своєї безпеки, повернемося до основних наративів, які Джей Ді Венс транслював в своїй промові. Отже, я буду робити кілька цитат і короткі буквально свої коментарі. Отже, він почав з ключової тези, що він звинуватив Європу, що вона відійшла від найважливіших цінностей. І він свою промову так і задекларував, що це буде промова про цінності. Хоча в Європі дуже часто люблять говорити про цінності в Європейському Союзі, але дуже вже не зрозуміло, що вони мають на увазі. І дуже часто виникає питання. Наприклад, коли європейські бюрократи говорять про європейські демократичні цінності, насправді вони вже цього не мають на увазі. І отже, далі Джей Ді Венс починає перераховувати ключові свої ілюстрації до своїх претензій, до свого звинувачення. Тобто він звинувачує Європу, що вона відійшла від цінностей, від демократії, і далі називає ілюстрації. Ну, він починає свою розповідь з румунських виборів, там, де у судовий спосіб скасували вибори президента Румунії. Звісно, я коли зараз про цей приклад говорю, мені трошки ніяково, бо президент, який переміг на виборах в Румунії, чиї вибори були скасовані судовим рішенням, чия перемога була скасована судовим рішенням, він такий собі хлопець, по правді кажучи, і не дуже симпатизує Україні, а й за деякими підставами, за деякими ознаками можна припустити, що він буде відстоювати позицію кремлівську. Ось тому, але тут питання в тому, що Джей Ді Венс озвучує, в принципі, як можна на європейському континенті у судовий спосіб скасовувати результати президентських виборів. І далі він говорить, що подібне може трапитися в Німеччині. Він говорить, що у судовий спосіб буде скасовувати результати виборів. Цитата далі. «Ми повинні робити більше, ніж говорити про демократичні цінності. Ми повинні жити ними», стверджує Венс. Далі він починає озвучувати цікаві випадки, які вже на відміну від румунської історії, під якими я також максимально хочу підписатися. Ну, по Румунії також, чесно кажучи, з точки зору демократії, верховенства права, є сумнівним сама практика скасування виборів судовим рішенням. Але зараз про деякі інші кейси і випадки на європейському континенті вже з питань релігійної свободи, свободи віросповідання і теми свободи слова. Велику фрагмент своєї промови Джей Ді Венс витратив темі скасування фактично свободи віросповідання і свободи слова на європейському континенті. Це те, що ми, я і організація «Всі разом», і ми говоримо вже багато років. Я у 2013 році став редактором газети «Камінь краєугольний», і я в цій газеті, як головний редактор, багато разів публікував статті про скасування свободи слова і свободи віросповідання на європейському континенті. І дуже часто ці тези мої або моїх однодумців, вони звучали або їх намагалися подавати як такі, ну, типу маргінальні, неактуальні, і хто ми такі, щоб тявкати на традиції нові, антидемократичні в Європейському Союзі. Тут приходить віце-президент США і прямим текстом говорить, як так трапилось, що ви, я цитую, 2 тижні тому уряд засудив в Швеції християнського активіста за участь в спаленні Корану. І як жахливо зауважив суддя в своїй справі, закони Швеції, які нібито захищають свободу слова, насправді не надають вільного дозволу, суд Швеції сказав. Далі він продовжує. Мабуть, найбільше мене хвилює, що я дивлюсь на наших друзів в Сполученому Королівстві Великій Британії. Трохи більше 2 років тому британський уряд звинуватив Адама Сміта Коннора, 51-річного фізіотерапевта, ветерана армії, за те, що він, далі я пересказую своїми словами, він прийшов десь там біля абортарію і протягом кількох хвилин звершував мовчазну молитву, звісно, проти абортів, бо це його позиція як християнина. І цього англічанина його оштрафували на 1000 фунтів стерлінгів. І Джей Ді Венс запитує, як таке може бути, що у нас засуджують і штрафують людей, які у мовчазний спосіб, навіть не відкриваючи рота, моляться біля абортарія, звісно, проти абортів.
Далі Джей Ді Венс продовжує. Він говорить ще про один випадок, нагадує, що також я хотів би сказати, що це був неодноразовий приклад, неодноразовий прецедент. Також він продовжує про шотландський уряд наводити приклад. Шотландський уряд почав розповсюджувати листи громадянам, чиї будинки знаходяться в так званих безпечних зонах доступу, ну десь близько до публічних просторів, попереджаючи їх, що навіть приватна молитва в їхніх власних домівках може бути рівнозначна порушенню закону. Тобто Джей Ді Венс пред'являє претензію в тому, що в європейських країнах, в країнах Європейського Союзу і інших європейських країнах штрафують, карають, дискримінують людей, віруючих людей на підставі, дискримінують, скасовують свободу віросповідання, скасовують свободу слова. Він далі продовжує. Я боюся, що свобода слова відступає, говорить Джей Ді Венс, фактично продовжуючи своє звинувачення. Далі він говорить, ми будемо боротися, щоб захистити ваше право висловлюватися публічно. Також він, звісно, кидає каміння в город ковідних історій, ковідних істерій, коли під прикриттям боротьби з ковідом заборонялося поширювати, як тепер вже очевидно, правдиву інформацію про витік ковідної коронавірусної інфекції COVID-19 з лабораторії, про те, що вакцини, багато з них були, м'яко кажучи, сумнівної ефективності і вже точно вони не перешкоджали поширенню вірусу. Отже, далі цитата. Хороша новина полягає в тому, що ваші демократії значно менш крихкі, ніж багато хто, мабуть, побоюється. Тобто Джей Ді Венс озвучує певний оптимізм, що будемо сподіватися, що демократія вистоїть, свобода слова, свобода віросповідання. Тут він знову відволікається на те, щоб нагадати, що європейський континент має самостійно виборювати і фінансувати свою безпеку передусім. І далі він повертається до тези, що основний наратив, який він транслює, він звинувачує європейські країни в тому, що вони почали боятися своїх народів. Що мається на увазі? Тут я хочу розшифрувати. Тут ще одну цитату. Я глибоко вірю, що немає безпеки, якщо ви боїтеся голосів, думок і сумління, які керують вашими власними людьми. Тобто він говорить, що ви, європейські лідери, боїтеся своїх народів. Ну, тут приклад Румунії в тому числі, приклад Німеччини в тому числі, парламентських виборів, які там наближаються.
І те, що європейський приклад того, що ще, здається, в Швеції також оголосили нове правило, що там можуть заборонити і закрити всі соціальні медіа під час вуличних протестів, якщо висловлювання в цих соціальних медіа будуть містити так звану мову ворожнечі. Тобто Джей Ді Венс маргіналізує саму концепцію hate speech, мова ворожнечі. Ми, до речі, про це на сайті «Всі разом» неодноразово піднімали тему, що ідея боротьби з мовою ворожнечі, вона фактично під цим гаслом скасувала свободу слова, тому що мовою ворожнечі почали вважати, називати будь-що, будь-які критичні висловлювання проти урядів, будь-яку критику проти ЛГБТ-пропаганди або ісламізації Європи. Все це починали називати мовою ворожнечі і забороняти, штрафувати або карати навіть у кримінальний спосіб. І Джей Ді Венс, він висловлює чіткі категоричні позиції проти цього. Він звинувачує, що такого не може бути, що ви почали боятися своїх народів і, відповідно, закривати їм рота, скасовувати їхнє право на свободу слова, свободу віросповідання і свободу політичного вибору, свободу голосу в тому числі. І фактично ось такі речі він декларує. Також він говорить, що приймає претензію на свій бік, що типу да, за часів президента Байдена, попередньої адміністрації, подібні тенденції були і у нас. Але далі він продовжує, але в Америці ви не можете отримати демократичний мандат, тобто не може бути, що в Америці вас обрали, якщо ви піддали цензурі опонентів або посадили їх до в'язниці. Чи то лідер опозиції, чи скромна християнка, тобто немає значення, кого ви там ув'язнюєте або дискримінуєте, лідера опозиції чи християнку, яка просто молиться у власному домі, це я цитую, чи журналіст, який намагається повідомити новини. Джей Ді Венс висловлює претензію, що не можна так скасовувати демократію. Ви нібито будуєте тут демократію на європейському континенті, а ви її скасували і навіть не помітили цього, як ви це зробили. Далі. З усіх нагальних викликів, цитата, з якими стикаються народи, представлені тут, в Європі, я вважаю, що немає нічого більш актуального, ніж масова міграція. Сьогодні майже кожен п'ятий житель цієї країни, Німеччини, переїхав сюди з-за кордону. Так само, до речі, це, звичайно, це рекорд за всі часи. Кожен п'ятий мешканець Німеччини – це іноземець, тобто 20%. Подібна цифра і в Сполучених Штатах також він констатує, кидаючи, знову ж таки, камінь в город попередньої адміністрації Байдена. Це жахлива історія. Тобто він називає міграцію і далі він наводить приклади того, як ці нелегальні мігранти ісламського віросповідання, ісламісти, вони вчиняють теракти, вбивають людей, автомобілями в'їжджають в натовп, він конкретно наводить ці приклади. Тобто це не просто політична промова або на безпекові теми, це така проповідь про хороше і погане, про добро і зло. Європейські лідери, я думаю, що коли слухали, вони ніяковіли. Ну і, звісно, і ще тут Цукерберг трошки потролив Європейців, яких дратує Маск, то він їх потролив Гретою Тунберг. Якщо американська демократія зможе пережити 10 років Грети Тунберг, це цитата, то ви, хлопці, зможете пережити кілька місяців Ілона Маска. Ну, прикольний жарт, чесно кажучи, мені сподобався. Далі, демократія ґрунтується на священному принципі, що голос народу має значення. Тут немає місця для... Коротше, ви або дотримуєтесь принципу, або ні. Європейці, люди мають право голосу, говорить Венс європейським політикам. Ну це парадокс, як ми докотилися до того, що європейським лідерам тепер треба нагадувати, що люди мають право голосу, люди можуть говорити, що вони вважають за потрібне, голосувати так, як вони вважають за потрібне, поширювати, висловлюватися інформацію, вірити так, як вони вважають за потрібне. На європейському континенті вільно сповідувати, в тому числі свої християнські, передусім, переконання. Європейські лідери мають вибір. І я твердо переконаний, що нам не потрібно боятися майбутнього. Ну і завершуючи цитування Венса під час його промови, вірити в демократію означає розуміти, що кожен з наших громадян має мудрість і має право голосу. Тобто не треба вважати, що ви розумніші за людей. Не треба людей мати за порожнечу, за ніщо, штрафувати їх, скасовувати результати голосування, скасовувати результати виборів. Ну, в цьому сенсі і в Україні там є такий сумнівний досвід третього туру президентських виборів. Ось, але це тема окремої розмови. Тобто не можна до такої ступені боятися народів. Тобто він звинувачує європейських лідерів в тому, що вони вважають себе розумнішими за народи. І, відповідно, постійно вишукують способи легалізувати цензуру, наприклад, легалізувати скасування виборів, легалізувати утиски християн, легалізувати заборону свободи висловлювань. Тобто не можна так боятися народів своїх, говорить Венс, щоб просто скасувати демократію. Вірити в демократію означає розуміти, що кожен з наших громадян має мудрість і має право голосу. І якщо ми відмовимося слухати цей голос, навіть наші найуспішніші бої забезпечать дуже мало. Ми не повинні боятися наших людей, навіть коли вони висловлюють погляди, які не відповідають позиції поглядам керівництва. Дякую всім, удачі і God bless you. Тобто Господь нехай благословить вас. Отже, така промова Джей Ді Венса. Друзі, я коли слухав цю промову, я Я був певною мірою вражений, тому що це те, про що ми говоримо багато років. Але нас намагалися переконати, що ці тези, які ми озвучуємо, вони є неактуальними в сучасному контексті. Ми їм говоримо, ну як так, ви забороняєте людям, ви оштрафували в Швеції пастора, що він назвав гомосексуалізм раковою пухлиною на тілі суспільства, ви оштрафували. Ви арештували вуличних проповідників в Гайд-парку в Лондоні за те, що вони проповідують Євангеліє і засуджують ЛГБТ-ідеологію. Тобто ви якісь жахливі речі відбуваються, і ми там десь вибори скасовують. І ми робимо вигляд, що це ок. І таке вже враження було, хто вже дурний, там я або наша команда, або ви всі там з глузду з'їхали. Але ви ж, вас багато, ви великі, ви європейські лідери. А виявляється, ні, все ж таки це не ок, це не норм скасовувати свободу слова, свободу вибору, свободу віросповідання, свободу висловлювань. Оця маячня про мову ворожнечі, hate speech, абсолютно недолуга, яка повністю заборонила, обмежила свободу слова на європейському континенті. І ось таким посланням приїхав Джей Ді Венс і висловив претензію європейським лідерам. Друзі, це достатньо знакова подія, знакова епоха. Те, що це відео за 2 дні переглянули понад 1 200 000 людей, також означає, що люди, хтось з обуренням дивився, а хтось це дивився як ковток свіжого повітря. І це дає певні хороші сигнали, що буде починатися оздоровлення на європейському континенті. Водночас у мене, звісно, є претензія до Джей Ді Венса, що він, як людина, яка виборює право народів, відстоює право народів на висловлювання, на право голосу, разом з тим на забезпечення своєї безпеки, він разом з тим недостатньо емпатичний до України, до українського народу, до українського болю. Це у нас претензія до Джей Ді Венса. Він одночасно з правильними тезами про цінності, про християнську традицію, про право голос народу, він має зрозуміти, що все це стосується величезної європейської української нації, яка має право виборювати свою свободу, яка має право чинити спротив збройній, агресивній, людожерській, мізантропічній агресії Московії. Він також має розуміти, що саме Україна є найбільш християнською країною на європейському континенті. В Україні найбільша кількість церков, в тому числі протестантських, баптистських в Європі, найбільша більшість православних в Україні навіть ніж в Росії. В Україні найбільша в світі греко-католицька церква. Україна – це Bible Belt, це біблійний пояс європейського континенту. І тому Джей Ді Венс, висловлюючись за абсолютно правильні здорові тези, він має зрозуміти, що саме в Україна і в Україні реалізовано те, про що він говорить. В Україні не забороняють свободу слова, в Україні не штрафують за критику ЛГБТ-ідеології, не ув'язнюють, в Україні можна вільно молитися на вулицях, в Україні панує свобода віросповідання. В Україні є те, що він проповідує, Джей Ді Венс проповідує Європейському Союзу, це в Україні все є. І Україна, одночасно зберігаючи все це, вона ще чинить спротив 600 тисячам російських озброєних окупантів на своїй території. То хочеться разом з тим, щоб похвалити Джей Ді Венса за його промову в Мюнхені, сказати: Джей Ді, шановний, будь ласка, зверни увагу, що те, до чого ти закликаєш, в Україні є. Тому підніми голос на захист українського народу, української нації, української держави. Підтримай ти, Трамп, американська республіканська адміністрація, український народ і українську націю, українську державу в її подвигу, який вона сьогодні звершує, для того, щоб ця війна була завершена справедливо, щоб Україна була збережена, щоб українські території окуповані були повернуті і звільнені. Джей Ді, скажи правду. Скажи правду і про це. Не мовчи. Друзі, поширте це відео і деякі тези, які я зараз говорю, ми, звісно, також публікуємо англійською мовою. І для того, щоб на це могли також звертати американські консерватори в Сполучених Штатах. Дякую за це відео, будь ласка, поширте його, мені здається, і важливим є, бо ця промова Венса, і вона є знаковою, епохальною, вона буде визначати нові тенденції в Європі. І також ми тут в Україні маємо утверджувати позицію нації, в якій збережені свобода слова, свобода віросповідання, християнська традиція, сімейні цінності, де не домінують лівацькі наративи, які є ненависними для Джей Ді Венса, для Трампа і для всієї чинної республіканської адміністрації. Дякую за увагу. Ви можете підтримати цю аналітику підпискою, поширенням цього відео, а також долучайтеся до нашої команди, до нашої спільноти за посиланнями під цим відео. Побачимось!